HB Medical – найкрутіший медичний центр по вулиці Довженка, 3 в місті Києві. В тому році ми виконували тут роботи по постачанню та улаштуванню натурального лінолеуму Tarkett Vineta XF. Зараз ми виконуємо роботи по улаштуванню лінолеуму Tarkett IQ Optima на наступному поверсі. Ось так виглядає натуральний лінолеум Tarkett Vineta XF, який ми укладали рік тому. До речі, плінтуси від наших партнерів компанії виробника Doken. HB Medical, Довженка 3, місто Київ, другий поверх. Що ми наразі бачимо? Поверхня знепилена, відремонтована та прогрунтована. Застосували ремонтну масу Ceresit RS88 та германську ґрунтовку Forbo Eurocol 050. Нівелір масу бачите, яка вона вже розставлена по місцях, щоб завтра було зручно та швидко заливати самовирівнюючу масу. А ось я приїду через дня 3 сюди, і тут все буде вже набагато цікавіше та красивше. До зустрічі!